Всім привіт! Я в своїй ванні і зараз будемо прикрашатись. Ой, не падайте! Вот така у мене косметичка є. Кстати, в ванні ви мої ніколи не бачили обзор. Сорчик. Вот така пінка. Я її наношу на лице. Погнали. Давайте її так. І примерно як вона виглядає. Я її мазюкаю, потім змиваю. Вона увлажняє кожу на ніч. Кстати, оця штука мене спасла після басейнів. У мене так лице боліло і загоріло. А ця штука мене спасла. Змиваємо. Страшно, конечно, я. Я опять хто побачив це, то просто. Ну, я такий, типу, я. Я змила все. Тепер це треба діло все витерти. Нічого, що в нас впало. Давайте витираємо. На один крем у нас вийшла хвилина. Значить, такий крем. Тобто не крем, а пінку. Це ми теж наносимо на лице. Так, давайте я вот так виключилась. Я вже все намазала, давайте переходити до ось цього. Це типу пшикаш, звісно, у мене ж. А, кришку потім покажу. Це бризгаєш. Давайте далі. І так, кришку я не знайшла, яка впала, і значить наносимо крем. Ой, крем отакий от Mr. Scrubs. Якщо хочете як побачити, чим я миюсь, то скоро знімлю. Всім па-па! Ось так все вийшло. Ладно, шуткую, це фільтр. Зараз я вам покажу реальне лице. Вот так от все вийшло. Я вас дуже люблю. Давайте вже з вами прощатися.